І всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі Mr. LEGO TV. Сьогодні у нас на обзорі ось такий М2А2 Бредлі. Якщо я не помиляюсь, М2А2 чи М2А3. Це є Бредлі з спеціально для України навісною бронею, яка називається Брат. Ось тут ми бачимо самі ті блоки динамічного захисту Брат, які, до речі, кажуть наші військові, що вони дуже сильно захищають ці Бредлі, які можуть витримувати навіть танкові снаряди. Бредлі, скажу зразу, зроблений за інструкцією Ростарт Лего. Хочу йому подякувати, це мій друг, знайомий. Бредлі зроблений по його інструкції. Ну, я тут плюс-мінус свої детальки повставляв деякі, попідроблював під себе, борта в нього були чуть-чуть інші. Лобова частина вроді би така сама. Ну і задня частина з рампою досить проста, така сама, як на М113. На задньому плані ви бачите М113, на яку я вже робив обзор. Тепер настала черга Бредлі. І наступний в нас буде ось цей чудовий Хамві на обзорі. Так що чекайте. Ось така М2А2 Бредлі. У нас тут є ПТУР. Якщо не помиляюсь, це ПТРК ТОВ-2 або ТОВ-2, ТОВ-2Б, ТОВ-1. Ну, всі модифікації ПТУРів ТОВ, як і в Німеччині, ну, по всьому НАТО вони використовуються. І вони також є на БМП Бредлі. Тут є у нас 25-мм пушка Bushmaster, яка може стріляти підкаліберними, фугасними, різними типами боєприпасів. Там є дуже багато типів. Найрозповсюдженіші це є фугасні, підкаліберні і осколочні. До речі, осколочні і фугасні це є зовсім різні снаряди. Якщо хтось не знав, так само в танках це є зовсім інші снаряди. Використовуються вони по-різному. Ззаді бачимо ось таку рампу. Проста рампа. Ось так на ній виглядає міні-фігурка. Ось там, допустимо, на рампі стоїть міні-фігурка. Або там вона спускається, ще щось. Ця Бредлі вже також була в дуже багатьох моїх мультфільмах. Ось так вона виглядає плюс-мінус на ріст фігурки. Ну, Бредлі великувата, спорити не буду. Навіть якщо хтось напише, що вона є завелика, я знаю. Але мені вона подобається для розмірів під мої танки. А в мене танки є під великий масштаб. То вона ідеально підходить.
Так, повідомлення, як завжди, не виключив. Ось так тут може сидіти піхота зверху. Мені вона дуже подобається, ця Бредлі. Це одна з моїх таких найкращих моделей, які мені дуже зайшли. Так, камеру чуть припіднімемо. Ось так. Дуже мені вона зайшла, ця Бредлі. По розмірам, висоту вона є явно вища за зріст моєї фігурки. Тут, ну, можливо, фігурка десь мала би бути, ну, така. Якщо я не помиляюся, десь ось така вона має бути по зросту. Порівняно з цим, з оригінальною машиною М2А2 Бредлі. Тут ми бачимо спереді є запасний каток. Ну, там переважно всякі можна накидувати мішки, так само як на М113. Різні мішки, всяку таку штуку, різні ящики з інструментами, боєприпасами. Ну, боєприпасами наперед кидати це тупо. А от інструменти можна так положити. Ось така в нас була сьогодні машина на обзорі М2А2 Бредлі. Кому цікава інструкція, є на каналі Rostart Lego. Так що обов'язково підписуємось на мій канал, переходимо на канал Ростарта. Там ви зможете також дізнатися дуже багато всього. Це є не реклама, це є мій давній знайомий друг, він мені завжди допомагає. Я в нього також буває Лего купую, він у мене колись купував. Так що переходимо на його канал, ссылка буде або в описі, або ось тут зверху ви зможете побачити ссылку на його канал. Дякую всім за перегляд. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до наступного відео. Всім па-па!